Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський президент Володимир Путін у РФ може бути усунутий тими, хто не задоволений тим, що російська влада почала повномасштабну війну проти України. Незадоволені владою будуть активно працювати проти путінського режиму, коли він буде явно ослаблений, розповів колишній голова Служби зовнішньої розвідки України генерал Микола Маломуж. Перед нападом і навіть після нападу було багато противників такого сценарію в Росії. Навіть представники генералітету, військові представники ФСБ, розвідки говорили, що цей ненормальний наробив, мається на увазі Путін. Вони тоді розуміли, на що Путін пішов, що всі агресивні дії. Початок війни – це, по-перше, абсурд, а з іншого боку, це, звичайно, програш системний через жертви, через величезні проблеми, сказав експерт. Маломуж підкреслив, що кількість людей, які підтримують концепцію засудження режиму, зростає у всіх сферах, у розвідці, тому що там, як правило, більш-менш зібраний інтелектуальний потенціал. Росії вони на порядок вищі, ніж ФСБ, хоча ФСБшники це теж розуміють багато військових, зіткнувшись з реаліями на полі бою, заявив Маломуж. Генерал додав, що це потенціал, який буде працювати проти режиму Путіна в разі вже явного ослаблення. І момент, я прямо скажу, коли це буде, момент наступальних операцій стратегічного рівня на сході і на півдні. Це буде вже, звичайно, масовий рух ось цих всіх тих, хто сумнівається. Опозиції, десь між ними переговори в плані, яка їхня буде доля, а доля через усунення Путіна. Підкреслив експерт. За його словами, це може бути юридично, фізично за станом здоров'я. Це різні схеми для того, щоб отримати індульгенцію для себе, сказавши, що ми ж усунули Путіна, який намагався застосувати ядерну бомбу. Ось ми його усунули, а зараз тримаємо режим, стабільність Росії, щоб не було неконтрольованої ситуації, тому ми готові до переговорів. Такий сценарій реальний, вважає експерт. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.